Доброго дня, шановні колеги! На ваш розгляд виноситься законопроект п'ятнадцять п'ятдесят три про внесення змін до Закону України "Про охорону культурної спадщини ЮНЕСКО". Без перебільшення ми можемо сказати, що через корупцію ми втрачаємо унікальні об'єкти культури, якими Україна так пишається і які вже стали нашою візитівкою у світі. На слайдах ви можете побачити, як руйнуються наші пам'ятки ЮНЕСКО в місті Львові, і такі, такі пам'ятки ЮНЕСКО руйнуються по всіх містах нашої України. Ця проблема дуже добре відома і фахівцям Львова, і фахівцям Києва, які роками борються з незаконними забудовами, перебудовами на території пам'яток ЮНЕСКО. Особливо це стосується Софії Київської, Києво-Печерської лаври та історичного ансамблю міста Львова. Україна вже кілька разів отримувала попередження від Комітету ЮНЕСКО про можливе виключення деяких об'єктів зі свого списку через зловживання з цими забудовами та перебудовами. В законопроекті ми врахували всі необхідні рекомендації тридцять сьомої сесії Комітету ЮНЕСКО дві тисячі тринадцятого року щодо створення органів управління пам'ятками та плану їхнього розвитку. Це важливо, оскільки минулого року на тридцять дев'ятій сесії ЮНЕСКО, яка проходила в місті Бонн, Німеччина, експерти з комітету вкрай негативно відреагували на нефаховий і популістичний звіт України по збереженню пам'яток ЮНЕСКО. Враховуючи те, що Комітет ЮНЕСКО вимагає створення органів управління пам'яткою і враховуючи, на жаль, негативний досвід діяльності корумпованих чиновників, ми фактично запропонували механізм стримувань і противаг в питанні управління пам'ятками ЮНЕСКО. Не чиновник одноосібно буде ухвалювати, наприклад, що робити з кам'яницею шістнадцятого століття в місті Львові, а наглядова рада цієї пам'ятки, яка буде складатися з числа місцевих авторитетних фахівців і експертів. І тільки після їхнього кінцевого погодження Міністерство культури буде надавати кінцевий дозвіл. Окрім того, законопроектом пропонується
Будь ласка, завершуйте.
Окрім того, даним законопроектом пропонується доповнити діючий закон визначенням понять пам'ятка всесвітнього значення, поняття буферної зони і також закріплюється категорія понять, пам'яток всесвітнього значення. Цей законопроект, шановні колеги, є ініціативою не політиків, а полі-, а громадськості та експертів. Його ми додатково обговорювали на круглому столі в місті Львові, куди з'їхались представники всіх міст, де знаходяться пам'ятки ЮНЕСКО. Є додатково конструктивні пропозиції, тому, попри рішення комітету ухвалити цей законопроект в цілому, я пропоную ухвалити цей законопроект в першому читанні і допрацювати всі необхідні правки. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Микола Княжицький. Віктор Єленський.
Так, від комітету.
Будь ласка, народний депутат Єленський від комітету.
Шановні колеги, Комітет з питань культури і духовності розглянув е, законопроект п'ятнадцять п'ятдесят три, поданий народними депутатами Княжицьким, Матіос і Васюником. І ще п'ятого, третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року виснував, зробив свій висновок і прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу і в цілому. Ми виходили, ми виходили з того, що пам'ятники ЮНЕСКО є невідтворюваними феноменами. Ми виходили з того, що вони, вони знаходяться в вкрай важкому становищі. І навколо самого законопроекту розгорнулися досить серйозні дискусії. Були висловлені різні точки зору. І зараз ми згідні пристати на зауваження авторів законопроекту, зокрема Івана Васюника, і просити зал ухвалити цей законопроект у першому читанні. Дякую дуже.
Дякую. Будь ласка, запишіться: два – за, два – проти. Народний депутат Севрюков, "Блок Петра Порошенка".
Шановні колеги, прошу всіх підтримати даний законопроект. В Чернівцях також є пам'ятник ЮНЕСКО, Чернівецький національний університет. І постійно виникають проблеми і щодо забудови, і щодо робот на самій території університету. І цей закон багато питань вирішує, тому прошу всіх підтримати.
А, Опанасенко.
Подоляк, Подоляк.
Подоляк. Будь ласка, народний депутат Подоляк.
Шановні пані і панове, я дякую за увагу до пам'яткоохоронного законодавства. Хотіла б тільки зазначити одне, що є важливим для нас усіх, хто проживають в історичних містах. Впродовж десятків років державний бюджет України через бюджетні програми Міністерства культури не профінансувало ні копійки реставраційних, відновлювальних і пам'яткоохоронних робіт в місті Львові.
Ба більше, місто Львів, який є одним з найбільших за ареалом об'єктів ЮНЕСКО, впродовж останніх років намагається фінансувати реставраційні роботи на об'єктах ЮНЕСКО з місцевого бюджету, виділяючи на це мільйони. Це потребує погодження Міністерства культури, яке місяцями не можна отримати. Крім того, ці фотографії і слайди, які були показані шановним доповідачем, на всі ці об'єкти погодження Міністерства культури були дані. Крім всього іншого, хотіла б сказати, що пам'яткоохоронне законодавство не виділяє в світовій і європейській практиці спеціального режиму для об'єктів ЮНЕСКО. Це означає, що національне законодавство для охорони національних і місцевих пам'яток має бути максимально сприятливим. В жодній країні Європи немає уповноважених органів і наглядових рад над кожним об'єктом ЮНЕСКО. Як обходитися з тими об'єктами ЮНЕСКО, які знаходяться на території двох держав? За яким законодавством воно повинно охоронятися? Наша фракція за цей законопроект голосувати не буде, проте пам'яткоохоронне законодавство потребує суттєвого доопрацювання і оновлення. Дякую.
Будь ласка, Іван Рибак, "Блок Петра Порошенка".
двісті другий виборчий округ, Чернівецька область, Іван Рибак. Наша фракція, звісно, буде однозначно голосувати за даний законопроект. І також треба ще нагадати, окрім того, що ми, напевно, його проголосуємо зараз у цілому, треба звернутися до Кабінету Міністрів для того, щоб в бюджеті було передбачено кошти для фінансування саме наглядових рад, так як саме вони будуть здійснювати контроль над всією діяльністю, яка буде здійснюватись і на території пам'яток ЮНЕСКО, і в буферних зонах. Вже доповідачі сказали про те, що на території Чернівецької області є такий об'єкт, як Чернівецький університет, і я думаю, що якраз ті всі проблеми цим законопроектом можна було би зняти. Я закликаю всіх проголосувати в цілому за цей законопроект. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Юрій Левченко від позафракційних.
Левченко, "Свобода", двісті двадцять третій округ, місто Київ. Якраз, до речі, в моєму, власне кажучи, окрузі знаходиться Софія Київська. Знаєте, товариство, от намагаючись зробити дуже правильні речі, як у нас дуже часто, на превеликий жаль, буває в цій каденції в Верховній Раді, та й в інших теж, але особливо в цій, закладаються в законопроекті такі недопрацювання, які потім призводять до абсолютно протилежних наслідків. От у вас тут так прописано, по суті, що відповідний Орган, який буде здійснювати нагляд за пам'яткою всесвітньої спадщини, може сам прийняти рішення, чи дозволити, чи не дозволити відповідне будівництво. І в вашому законопроекті не узгоджується ця норма з нормами містобудівного законодавства. Тобто є окремо містобудівне законодавство, а є окремо ця норма. І якщо певний проплачений суд буде вирішувати питання, чи можна, чи не можна щось будувати в тій чи іншій місцині навколо такої пам'ятки, то він може послатися на цю норму і сказати, що от орган відповідний дав дозвіл, і містобудівне законодавство, і всі вимоги містобудівного законодавства тут ні до чого. А знаєте, у нас, на превеликий жаль, зараз таке відбувається, власне кажучи, постійно.
десять секунд завершити.
На превеликий жаль, таке відбувається постійно, коли суди посилаються на ті норми, які саме їм зручні, а не які логічні чи правильні для країни, для суспільства. Тому, будь ласка, ви без, перед тим, як приймати це в другому читанні, безпосередньо треба узгодити напряму з нормами містобудівного законодавства.
Ні, немає. Дякую, шановні колеги. Прошу підготуватись до голосування за основу даного проекту закону реєстраційний номер п'ятнадцять п'ятдесят три. Займіть, будь ласка, свої місця, шановні народні депутати. Будь ласка. Готові голосувати, шановні колеги? п'ятнадцять п'ятдесят три за основу. За основу. Будь ласка, займайте свої місця. За основу. Голосуємо. Прошу підтримати. За основу. За основу. Прошу голосувати. двісті дев'ятнадцять голосів. Я бачу, що ви не встигли, але треба бути більш, більш уважними, шановні колеги. Будь ласка, є пропозиція, є пропозиція повернутись до п'ятнадцять п'ятдесят три і ще раз розглянути його в першому читанні. Будьте, будь ласка, уважнішими, шановні колеги. Готові голосувати за повернення п'ятнадцять п'ятдесят три? За повернення. Давайте голосуємо за повернення п'ятнадцять п'ятдесят три. Прошу підтримати. Повертаємося і за основу приймемо, бо говоримо. Прошу підтримати. Повернення.
двісті тридцять дев'ять. Дякую. Голосуємо за основу. Прошу підтримати, колеги. Охорона культурної спадщини. Є питання, але я думаю, що між першим і другим читанням ми зможемо його доопрацювати. Давайте підтримаємо, колеги. Голосуємо за основу. п'ятнадцять п'ятдесят три, прошу підтримати. За основу. двісті сорок дев'ять. Закон, закон ухвалено за основу. Дякую, продовжуємо працювати.